Здорово, братан. Не поняв. Вітаю, друзі! Постійні глядачі каналу, напевно, зауважили, що ніяких нових відео в рекомендаціях чомусь не з'являється. І, до речі, багато хто із вас, хто має номер, той телефонує, хто не має номера, той пише чи голосові надсилає. Мовляв, привиде, альо, де ти пропав, чи з тобою все гаразд, чи живий, здоровий. Дякую, що пам'ятаєте, дякую, що турбуєтесь. Зі мною насправді все окей. Справа в тому, що просто катастрофічно не вистачає часу.
Та й погода останніми місяцями в Тернополі не дуже льотна. Тому я весь в роботі і весь вільний час, якого в принципі немає, я присвячую тому, аби заробляти гроші. Адже в наші часи, як відомо, автомобіль – це не тільки засіб пересування, це і пункт обігріву, здоровенний красивий павербанк, ну а також інструмент для заробляння грошей. Адже вони, на жаль, самі себе не зароблять, а часи, самі розумієте, які. Тому, власне, приступаємо до роботи. А ось, до речі, і перше замовлення. Клас, машинка чиста, машинка заправлена. Треба їхати і заробляти гривеньку. Погнали! В державної роботи, звичайно, є свої плюси. Безперечно, я навіть не буду сперечатися з тим, але серед тих плюсів чомусь немає одного найголовнішого – достойної зарплати. Тому я не вважаю ганебним заробляти хто на що гаразд. І, до речі, я вам скажу, що, по правді кажучи, це мені навіть в кайф. Їздити я люблю, а якщо їзда ще й приносить якісь певні фінансові вигоди, ну то чому ж би ні? Корона мені з голови від того не впаде. Гроші самі себе не зароблять. Одне напружує, що вночі, коли десь їдеш дворами, все запарковано, толком нічого не видно. Ну, але це такі особливості професії, як то кажуть. А загалом робота нормальна, достойна. Хліб нелегкий, але з неба нам нічого не падає. Доводиться працювати і від того мати якийсь зиск. Їдемо до першого клієнта. Сьогодні неділя. Машин не дуже багато, але, в принципі, є. Гайда заробляти грошики, а з вас вподобаєчка, аби мені сьогодні все вдалося і щоб добре клювало. <laughs> Поїхали.
Дворики, бляха-муха. Найбільше кумарить, особливо вночі.
Так, їдемо.
Поїхали.
Поїхали. А того хтось щось забув, чи що то в машині? Чи то твоє щось? Тут було коло мене.
Ну.
Якраз сіла на нього.
Вчора клієнт забув.
Алло.
Більше нічого нема?
Ні, більше нічого нема. Чекай, чи я телефон взяла, вже ще, може, будемо вертали по телефон. Бо я з тим телефон. Ні, є телефон. <laughs> Так. Добре. Ви ходите, так?
Та.
Прошу. Гроші.
Так, здача, здача, здача.
Зараз я.
Перше замовлення є. І це добре. Можливо, у вас, друзі, виникне запитання: Андрюха, робота роботою, але чому ти взимку не знімаєш про мотоцикл? А що про нього, власне, знімати? Мотоцикл стоїть на роботі, в теплі, з ним все в порядку, ніякого тюнінгу, ніякого ремонту не потребує. А то, власне, про що знімати контент? Як я в понеділок підійшов до нього з лівого боку одне відео, вівторок з правого друге. Ну, це ж не серйозно. А ось і клієнти. Ви замовляли? Ой-ой-ой, що москалі наробили. Це біда.
Ой, то капець.
Це слів просто не вистачає на то все.
Що людей.
Через наше село їхали ті німці, каже, то дітей ніхто не чіпав, ні жінок. Каже, наоборот, каже, ми знали, що вже ті німці мають їхати. Ми бігли до дороги, каже, подавали нам, каже, такий цукер квадратиками, каже, цукерки давали. Каже, а ніхто таке не було винищення народу.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
По правді казати, за мотоциклом я вже дуже скучив. Скучив за двоколісною свободою, за якимись цікавими дальнячками і по хорошій трасі, і по бездору. Але самі розумієте, катати і отримувати такого роду задоволення треба в сезон. Поки холодно, працюємо на платформі Уклон. Це я про себе. Заробляємо кошти, допомагаємо Збройним силам України, адже саме завдяки відважним пацанам із нашого війська ми маємо те, що кожен з нас має. З вами був Андрюха. До наступних зустрічей і на дорогах, і на каналі Привид з мотором. Слава Україні! Героям слава! Побачимось!
Хто ти? Випадковий пасажир, надлюдина. Скоро вже година, вже планував, де воно є ще хвилина. А ти хто, звідки і куди? Очі, як в бездомної тварини. Ну, садись, втомлена людина, підвезу.